Добрий вечір. Я хочу <clears throat> сьогодні продовжити цикл правових питань, ті, які ми обговорюємо на моєму YouTube-каналі. Ну і, звісно, прямий ефір сьогодні на Фейсбуці. Я сьогодні хочу вам представити якраз питання щодо міграції, міграційні процеси, і це та тема, яка стосується, ну, я би сказав, четверті населення нашої земної кулі. Якщо брати за статистикою, то 360 мільйонів громадян різних країн переміщаються і мігрують. Ну, ми знаємо, міграція, імміграція, еміграція. Міграція – це виїзд, еміграція – це в'їзд. Ну і, звісно, питання ті, які стосуються вже адаптації громадян в країні перебування. Отже, сьогодні питання міграції. Ну і в зв'язку з повномасштабними військовими діями на території України, і це війна, яка зачепила наших громадян усіх стопроцентово. Ну і, звісно, більше 12 мільйонів наших громадян виїхало за кордон. Там вони адаптуються, ну і сподіваюсь, що більшість з них буде повертатися до України. Але за експертною оцінкою наших фахівців Інституту глобальної політики, на жаль, тільки 2 мільйона планують повернутися назад до України, тому що багато дуже питань, що стосуються проблем з фінансуванням. А це і пошук роботи, це і відновлення самої країни. Ну і якщо брати окрему людину, то це, ви ж розумієте, коли людина переїжджає, ще народна мудрість скаже, це як та ж пожежа. І зрозуміло, що повертатись назад – це ті ж самі проблеми, які стосуються поновлення на роботі, отримання доходу, соціальний захист, дітки в дитячий садочок, в школу і все таке. А тим паче, що Україні прийдеться відновлювати наші міста, села, відстраювати будівлі. Ну і, зрозуміло, Ми прогнозуємо, що цей період буде займати не менше 5 років. Звісно, питання ті сьогодні, які я хочу обговорити, це, перш за все, я звертаюся до іноземців, які перебувають в Україні. Більше громадян зараз Білорусі знаходяться, і це велика кількість їх переїхало після того, коли почалися репресії в самій Білорусі. Ну і ми пам'ятаємо 20-й рік. І зараз лідери опозиції, на жаль, більше 7 опозиційних рухів знаходяться за межами Білорусі. Ну і, звісно, <clears throat> питання ті, які вирішуються з їх перебуванням на території України, вони є для них дуже екстремальними, тому що сама країна Білорусь, вона є тою, яка визнана країною посібником агресору, тобто Росії. Ну і, звісно, ми не приймаємо зараз громадян Росії, міграційна служба не оформлює документи для громадян Росії. Є виключення з цього, тільки ті, хто знаходиться у шлюбі з громадянином України, ну і, звісно, є діти, з якими проживає ця особа. Для білорусів після подій 24 лютого, звісно, так само було призупинено оформлення посвідок на тимчасове, на постійне проживання, і відновлення відбулося у липні 2022 року. Я хочу зараз якраз звернутися на те, до того, що у багатьох громадян Білорусі вже термін дії посвідок сплив, є рішення самої міграційної служби, ну і, звісно, вона підтримана Кабінетом міністрів України, і питання щодо продовження цих посвідок, вони автоматично продовжені, сроки їх дії, плюс один місяць після війни. Потрібно буде звернутися до міграційної служби і оформити. Я ще хочу зазначити, що питання ті, які стосуються подання документів до міграційної служби, зараз багато людей знаходиться за кордоном, є їх родичі, які тут перебувають, є оформлені посвідки, ті, які і право на тимчасове чи постійне проживання. І міграційна служба зробила такий сервіс, онлайн-сервіс, де можна заповнити ті форми, подати документи, заяви. Ну і, звісно, потрібно дуже уважно подивитися на саму процедуру заповнення. Сьогодні, наприклад, сайт міграційної служби деякий час не працював. У нас був представник Білорусі, який зараз якраз знаходиться в стані продовження дії його посвідки на тимчасове проживання, але є <clears throat> питання, які стосуються того, що нам потрібно буде звертатися до суду, тому що є те, що він перебуває на території України і вже не тільки з закінченим дією посвідки, а і було прийнято рішення про анулювання взагалі цієї посвідки, тобто право на тимчасове проживання в Україні він втратив. Ну, звісно, я зараз <clears throat> хочу пояснити, яким чином ми будемо далі супроводжувати цю справу. По-перше, ми будемо звертатися для отримання рішень, ті, які приймала Державна прикордонна служба чи міграційна служба, звісно, прийняла рішення за тим, що було подання від прикордонної служби. Ми ще цей документ не маємо, тому я вважаю, що ми зробимо запити як в прикордонну службу, так і в Службу безпеки України, тому що, за нашими даними, є якраз рішення, яке стосується депортації. Чому? Тому що ця особа, громадянин Білорусі, він був на нього накладений штраф за пересікання кордону, тобто порушення правил проходження кордону. Ну і, звісно, якраз це потягло інші дії, ті, які стосувалися щодо його перебування в самій Україні. А в нього є тут діти. І багато таких, знаєте, проблемних питань, які приходиться розв'язувати. Я, до речі, хочу звернутися до не тільки представників Білорусі. Зараз багато людей приїхало з інших країн і знаходяться в Україні після початку повномасштабної війни. Ну і, звісно, їм потрібно оформлювати документи. І, до речі, міграційна служба – це державна міграційна служба. Це один із тих державних органів, де відпрацьована процедура щодо оформлення документів, прийняття документів, є електронні черги, але є питання ті, які стосуються допомоги, правової допомоги громадянам, ті, які потребують, ну, по-перше, право на міграцію, право на роботу, дозвіл, питання ті, які стосуються вступу в громадянство і багато інших питань. Тобто ми надаємо допомогу людям, які перебувають на території України. Звісно, є ті категорії громадян, які звертаються за отриманням захисту від країн свого походження. Ну і, звісно, дуже складна ця процедура. До речі, вона стосується не самої міграційної служби, а це програма Організації Об'єднаних Націй. Міграційна служба супроводжує цю програму. І, до речі, питання щодо прийняття рішення приймає суд. Я хочу ще зазначити, що те, що стосується питань щодо отримання самої посвідки. Ну, по-перше, потрібно знати, що багато документів необхідно представити для міграційної служби. До речі, на момент представлення потрібно, якщо ви от хочете отримати посвідку, вам необхідно мати документ від країни походження, звідки ви приїхали, документ, який стосується довідка про те, що ви не були засуджені чи не знаходились під кримінальним переслідуванням. Ну, зрозуміло, йде перевірка як Національної поліції по питаннях щодо перебування в Україні, Служби безпеки України, це питання ті, які стосуються загрози національній безпеці цієї особи, яка є заявником. І, звісно, багато питань, які стосуються щодо перевірки документів. Ну і, звісно, я просто хочу порекомендувати ті, хто приїжджає до України, вони, по-перше, повинні надавати не тільки документи, а і давати чітко свої визначення, з якою метою ви перебуваєте в Україні і приїхали до України. Я хочу якраз зробити акцент до тих, хто приїжджає і вступає до лав Збройних сил України. Це добровольці, іноземці. Для них, до речі, <clears throat> дуже, дуже позитивно відноситься сама Державна міграційна служба і за запитами від командирів частин Збройних сил України. Ці документи до прискореному порядку видаються, і так само їм потрібно отримувати посвідки на тимчасове перебування в Україні. Ну і, звісно, сама процедура, якщо це людина, яка приїхала захищати Україну, іноземець, то і є всі привілеї щодо отримання постійного проживання, якщо після виконання завдань бойових вони захотять знаходитися в Україні. Ну і, звісно, вступ у громадянство. Я ще хочу зазначити, що питання тільки стосується того, що люди прагнуть отримати громадянство. Зрозуміло, Україна після перемоги буде одною із цікавих країн для проживання, буде дуже великий економічний підйом. Ну і, звісно, ми вступимо до Євросоюзу, і Україна буде одна із тих країн, які будуть надихати на не тільки в плані туризму, а й в плані проживання. Ну і, звісно, я хочу зазначити, що мати український паспорт буде престижно. Ну і зараз я горжусь тим, що є українець, громадянин України. Дійсно, Верховну Раду розглядалося питання щодо подвійного громадянства. Це питання тільки є в законопроекті, воно не прийнято. І Конституція України вказує на те, що у нас є єдине українське громадянство. До речі, багато громадян, які хочуть вступити в громадянство України, вони повинні відмовитись від свого громадянства попереднього. Ну і, звісно, це повинна бути процедура отримання таких документів, тому що багато питань, ті, які стосуються країн походження, наприклад, білоруси, якщо звертаються в свої амбасади, посольства на території України, то, звісно, у них є проблеми. А, до речі, якщо звертаються в інших країнах, то вони повинні мати легалізований в'їзд, мається на увазі перебування в країні, там, де вони знаходяться, і тільки тоді ви зможете отримати ті чи інші документи, які вам необхідно для представлення до Державної міграційної служби. Ну і, звісно, в мене є ще багато таких питань, які ми можемо з вами розглядати. Я думаю, що якраз ми будемо їх їх обговорювати в інших програмах. А сьогодні я хочу повідомити, що ми з сьогоднішнього дня розпочинаємо роботу нашого центру, центр міграції, який ще був започаткований з 2011 року. Ну і хочу повідомити, що я, адвокат Kryzhanivsky, є співвласником торгової марки «immigro», яка була отримана ще в 2012 році канадським урядом. Ну і, звісно, питання щодо government, який надав нам право використовувати цю торгову марку у всьому світі. І ми <clears throat> будемо мати можливості вирішувати питання не тільки на території України, а і на території інших країн. У нас є партнери, як в європейських країнах, так і в Канаді, в Сполучених Штатах, в Австралії, в Новій Зеландії. І, до речі, питання щодо перебування наших громадян на території тих країн перебування, також можете до нас звертатися, ми будемо надавати вам консультації, ми будемо вас з'єднувати з нашими партнерами в цих країнах. Тобто скоро буде відкрито цей сайт. Ну і, звісно, ми будемо раді для того, щоб вам допомогти. А сьогодні я хочу повідомити, що питання ті, які стосуються не тільки щодо міграції, ми дійсно ведемо роботу в інших напрямках. Це і питання щодо надання допомоги в сімейних справах, в питаннях щодо адміністративних справ. Ну і, звісно, основною моєю спеціалізацією багато років є кримінальний процес, ну і захист громадян, ті, які опинилися якраз в цьому стані щодо проходження досудового розслідування в якості потерпілих, в якості підозрюваних, обвинувачених. Ну і, звісно, ми надаємо кваліфіковану адвокатську допомогу. У нас працює команда, велика команда, яка налічує вже 62 наших адвоката, які працюють в усіх регіонах України, і ми раді будемо з вами надавати, я маю на увазі наші партнери, знаходячись в своїх регіонах, в кожній області, Ми проводимо спільні консультації. Знаєте, я зрівнюю роботу адвоката як роботу лікаря. У нас є свої консиліуми, ми ділимося досвідом, ми допомагаємо один одному, ми даємо практику. Ну і, звісно, майже всі справи у нас є успішними. Тому я побажаю вам гарного вечора і, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Ми надамо вам не тільки захист ваших інтересів, а і, до речі, ми готуємо якраз спільно з Центром міграції, ми готуємо програму, та, яка буде супроводжувати наших клієнтів з моменту приїзду до України, і далі вже питання тільки буде стосуватися дітей, влаштування в дитячий садочок, навчання, питання ті, які стосуються отримання робочого місця, ну і далі вже питання ті, які стосуються ведення бізнесу, тобто комплекс, який буде стосуватися адаптації в Україні. Звісно, одне із пріоритетів – це інтереси наших клієнтів. І ми захищаємо виключно інтереси наших клієнтів. Тому вам гарного вечора і до нових зустрічей.